Дорогі друзі, у Верховній Раді йде обговорення бюджету держави на наступний рік. І хоча цифри уряду нібито виглядають позитивно, пенсії зростуть, прожитковий мінімум збільшиться, але якщо придивитися уважно, стає очевидно, це не реальне покращення, а просто косметичне підфарбовування проблеми. Мінімальна пенсія – це сміх крізь сльози. З 1 січня 2026 року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становитиме 2595 гривень. Саме цей показник визначає і розмір мінімальної пенсії. Тобто більшість пенсіонерів знову житимуть на 2,5 тисячі гривень. Якщо перевести цю суму в долари за прогнозованим курсом 45 гривень 70 копійок на 2026 рік, то виходить це приблизно 57 доларів на місяць. Це не просто мало, це нижче від межі виживання. Для порівняння, у Польщі мінімальна пенсія у цьому році становить еквівалент 450 євро, а в Чехії понад 500 євро. В Україні 57 доларів – це не пенсія, а сигнал, що держава просто не справляється зі своєю соціальною функцією і дуже мало дбає про пенсіонерів. Прожитковий мінімум – це ключова цифра, на якій тримаються всі соціальні виплати: пенсії, допомога, зарплата бюджетників, і він у нас занижений у кілька разів. Достатньо подивитися на споживчий кошик. Навіть якщо порахувати реальні ціни на їжу, на ліки, на комунальні послуги, на транспорт, то для нормального життя пенсіонеру потрібно щонайменше 7-8, а то й 10 тисяч гривень на місяць. Тому закладені урядом 2,5 тисячі – це штучна цифра, яка не має нічого спільного з реальним прожитковим мінімумом. Саме тому всі розрахунки пенсій виходять спотвореними. Навіть коли уряд говорить про підвищення, у реальності пенсіонери навпаки стають біднішими. Держава зберігає правило і на наступний рік. Якщо вам понад 65 і є повний страховий стаж, то мінімальна пенсія не може бути нижчою за 40% від мінімальної зарплати. А мінімальна зарплата з 2026 року 8647 гривень.
Отже, пенсія для таких людей, які отримуватимуть мінімальну заробітну плату, становитиме 3458 гривень. Це не вирішує проблему, бо на 3,5 тисячі гривень сьогодні неможливо вижити, якщо врахувати зростання цін на продукти, медикаменти та комунальні послуги. Особливо це складно для людей, які живуть самі. Уряд прогнозує, що в березні 2026 року проведе індексацію пенсій. Але на скільки відсотків, невідомо. Кабінет міністрів визначить це у лютому місяці. Чи буде вона більшою за цьогорічні 11,5%? Навряд чи, може 12%. Але навіть це підвищення з'їсть інфляція, яку сам уряд заклав на рівні майже 10%. Але ж це теж занижений рівень інфляції. Індексація просто виглядає як жест доброї волі, але не компенсує того, що базові показники занижені. І поки прожитковий мінімум не наблизиться до реальних витрат, індексація лише підфарбовує бідність. Ще одна проблема – це несплата ЄСВ, єдиного соціального внеску. Станом на осінь цього року борг підприємств перед пенсійним фондом перевищив 20 мільярдів гривень. Це ті гроші, які би мали піти на пенсії, але їх просто немає. І цю дірку щороку доводиться закривати з державного бюджету. У наступному році на це заплановано 251 мільярд гривень трансферту. Тобто фактично держава лататиме дірку за рахунок податків усіх громадян. Невидимий ризик, який проявиться і наступного року, це старіння нації. Україна швидко старіє, людей пенсійного віку стає більше, а працюючих менше. Це означає, що навіть при зростанні зарплат і внесків пенсійна система буде все більш дефіцитною. Без справжньої пенсійної реформи, без ліквідації тіньових зарплат нічого не зміниться. Висновок такий: уряд може скільки завгодно звітувати про зростання пенсій, але доки прожитковий мінімум не буде приведений до реального рівня, доки мінімальна пенсія залишатиметься нижчою за мінімальні витрати на життя, а інфляція з'їдатиме кожну індексацію, пенсійна система залишиться системою виживання, а не гідного життя. Бюджет має бути прийнятий до 1 грудня. Зараз іде обговорення. Давайте тиснути на народних депутатів, на уряд, відкрито говорити про несправедливі розрахунки. Може, тоді влада перестане приховувати бідність за красивими цифрами.
і щось реально зробить для поліпшення життя пенсіонерів в умовах війни. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, але не забудьте підписати петицію пенсіонерів на сайті Кабінету Міністрів України. Вона стосується нас усіх. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!